Дуже важливо дійсно підтримувати окремо прифронтові території. Складно знаходити достатньо ресурсів, тому що, на жаль, у нас прифронтові території це йде мова приблизно оцінками від двох до двох з половиною мільйонів гектарів. Тобто ми от цього року уряд прийняв рішення виділити тисячу гривень на гектар, і це вже зразу два-два з половиною мільярди гривень. Да? А треба було б там реально три-чотири давати. Це знову ж таки зразу десять мільярдів. Ну, тобто не так легко, але хоча б цей мінімум дається. Минулого року діяв, цього року, ну, є урядове рішення, що буде діяти, до речі, з десятого вересня якраз прийом, старт прийому заявок. Є блок грантової підтримки, це трошки інше. Тут там дотація на гектар, компенсація, грант – це ти прийшов з ідеєю, з бізнес-планом, своїм першим внеском, будь ласка. Тут важливо нам робити фокус. То, якщо зміни виходять, прифронтовій території вісімдесят відсотків від держави отримують, інші п'ятдесят відсотків. Релоковані підприємства з окупованих територій теж п'ятдесят відсотків. Тобто тут важливо, ну, дати бенефіт тим, кому важче. І е, також вже два роки є історія, е, це теж виключно донорські гроші Світового банку і партнерів, підтримка малих, тобто виплати там на гектар по чотири тисячі гривень ті, хто до ста двадцяти гектарів, виплати по сім тисяч гривень на корову ті, хто від трьох до ста, і по дві тисячі гривень на голову вівці, кози від п'яти до п'ятисот. На цей рік, двадцять п'ятий рік, вже кошти завершилися, було декілька хвиль прийому, понад один мільярд вісімсот мільйонів держава виплатила. І, але очікується, що наступний рік попередні п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Знову ж е, очікується е, ну, десь два мільярди чотириста на наступний рік для таких маленьких. Там трішки зміниться правила, так, також хочеться більше дати для прифронтових, ну, трошки воно видозміниться, але суть все рівно в фокусі будуть маленькі. І ще є амбіція запустити з наступного року е, компенсацію вартості будівництва овочів, фруктів, сховищ, холодильного обладнання. Тому що, знову ж, щоб цю додану вартість в садівництві, скажімо так, зберігати, підтримувати. По ідеї, ну, ідея запустити так, як і по о, тваринницьких комплексах В Р Х, тобто компенсацію до двадцяти п'яти відсотків, тобто інвестували, зробили, подали документи, отримали компенсацію. І ще дуже важливо для агро, продовжить діяти програма гуманітарного розмінування. Держава сто відсотків покриває розмінування. Так, нас більшість фермерів вже зробили це самостійно, але ми в тому числі надіємося на якусь подальшу деокупацію, інші речі. Тут ця програма національна в пріоритеті.